Всіх учасників нашої естафети. Так, естафета буде відбуватися англійською мовою. Так, do you know the word for естафета?
Relay race.
Ah, no. Relay race. It was my mistake. Okay. So, for this we need, what is it in English? Відерка. Як це? Bucket. Так? So you can see some words here. Так, бачите, тут написані деякі слова. So the first word is noun. What is noun?
Іменник.
Іменник. Так, на які питання іменник відповідає? Хто, що? Так, тобто ось є відерко, так, у вас є ось слова написані тут. Так, ви маєте сюди кидати що?
Іменники.
Іменники. Всі побачили? Nouns in English. Так. So the word adjective, the second bucket, adjective, прикметник. Значить, сюди ви маєте що кидати?
Прикметники.
Прикметники. Відерка будуть стояти ось там на столі. Так, ви будете бігти звідти, бо там сонечко у нас, тому у нас там можливості побігати нема, будемо бігати на сцені. Отже, nouns, adjectives. Так, це буде перший раунд, the first round, noun, adjectives. So the second round. School subjects. School subject – шкільні предмети. Отже, ви отримаєте ще такий мішечок з словами. Тут у нас буде school subject, шкільні предмети. Так. На другому відеречку що у нас тут написано? So, school things. School things. Що таке school things? Шкільні речі. Тобто те, що ви носите до школи. Знову ж таки, сюди кидайте слова, які означають school subjects and school things. And the last round, третій раунд, the last, останній раунд, present simple and past simple. Present simple. Present simple – теперішній час, так, простий, теперішній, and past simple – минулий час. Не або в друге, той один папірець, залежно від того, що там написано, яке слово. Далі прибігаєте, даєте 5 і стаєте в кінець. Зрозуміло? Так. Зрозуміло. Добре.
Увага! Раз, два, три, почали!
Погнала.
Ні, зараз вона вертається.
Бігти треба, це швидкість, перегони. Так, хто швидше закінчить, один бал. Хто швидше закінчить, один бал.
Чекай, ще ні. Чекай, вона побіжить. П'ять. Тоді ти тягнеш. Помаленьку, помаленьку. Обережно, обережно.
If you wanna be with me, baby, there's a price to pay. I'm a genie. If you wanna be with me, I can make your wish come true. You gotta make up.
Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying. I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. See, our word is slowly. Yeah, you never said a word, you didn't.
So the second round, так, другий раунд, the second round. School things and school subjects. Так, предмети, шкільні предмети і шкільні речі. Так, увага! Увага! Не забуваємо, що швидкість теж важлива. Отримали додатковий бал.
Раз, два, три, почали! Отже, триває другий раунд нашого англомовного квесту. Пристрасті починають захоплювати всіх. Ми вболіваємо за наших юних стемівців. Гра триває.
Send me no letter. You never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you.
Уважно, уважно.
Our word is slowly dying. I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. You never said a word, you didn't send me. You never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could.
І також за вашу організованість, за те, що ви не дали 5, знімається і одній команді, і другій по одному балу. І за те, що ви шуміли, ви всі маєте бути уважними у грі. Мінус 2 бали в одної команди і в другої. Максимальна увага і організованість.
You never said a word.
Розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Частина наших змагань, що Past simple. Теперішній час, минулий час. Так, пригадаємо з вами, які речення написані в теперішньому часі.
Теперішній час і минулий час. Раз, два, три, почали! А це наше почесне журі, яке сьогодні визначить, хто переміг в англомовному конкурсі.
Поки журі рахує всі бали, прошу командам зайняти свої місця там, де ви сиділи на
Славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю. Потім затягую, а сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому
На швидку ногу повертаю.
Як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо що в салоні рубає, Владимирський централ.
Ну, тут все очевидне. Там знімаю штрафний бал, а ви ще одну пісню вибирайте.
Признайся мені,
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Молодці!
Знімаємо ваші штрафні бали і оцінюємо тільки ваші знання. Чи готові члени журі уже оголосити результати?
The results are the British have 30 points. So 30 points. 30 correct answers. And Ukrainians, 36. They are the winners. Yes, the winner, 36 correct points. Congratulations! So you were also the fastest. You get 2 points for your speed. За швидкість. 2 бали, що ви отримали за швидкість. Вони війшли сюди. So thank you.
Отже, хто переміг, Тетяна Миколаївна?
The winners are the British.
Перемогла команда.
Ой, ну, I'm sorry, Ukrainians. Я вже...
Перемогла Україна! Браво! Аплодисменти! Вітаємо команду! І сьогодні, як завжди, члени журі думають, які ж подарунки придбати для наших найкращих стемівців в світі. Тому день продовжується, продовжуємо насолоджуватися відпочинком і зараз готуємося до купання.